Національна гвардія проводить службове розслідування після удару ворога по навчальному полігону, так писали, от, але це неправильно, по стрільбищу в Сумській області, де українські військовослужбовці проходили навчання. Поруч зі мною у студії наш шановний студійний гість, це політолог, аналітик групи «Левіафан» Сергій Назаренко. Пане Сергію, радий вас бачити і вітаю за увагу до Українського радіо.
Вітаю вас, пане Віталію, та наших шановних слухачів.
До подій трагічних на Сумщині ми повернемося буквально за кілька хвилин, але почнемо з іншої гарячої. Я про неї трошки згадав новини. В Іспанії вбили одіозного політика часів Януковича, заступника глави адміністрації періоду президента-втікача Андрія Портнова. Він намагався розставити людей в судовій системі, йому це не вдалося. Чому він втік до Іспанії і найголовніше, чи виконував він, а все схиляється до того, що він був афілійованим агентом Федеральної служби безпеки, тобто виконував певне доручення рашистської розвідки. Пане Сергію, ким була ця фігура все-таки для України в минулому і останніми роками? Багато хто пам'ятає про незаконний перетин державного кордону його сином, який абсолютно підлягав призову, от і поговорили, поговорили і забули.
Так, дійсно, ми забули про це, адже Портнов зберіг, зберігав до сьогоднішнього дня свій вплив на деяку частину судової системи, бо переважна більшість суддів, які були, які зараз мають повноваження, вони були призначені за часів, коли судовою системою керували Портнов з Ківаловим. До речі, ми даремно також про пана Ківалова забуваємо. Він, ну, вважається щасливим пенсіонером, живе собі в Одесі і, наскільки мені відомо, жодних кримінальних проваджень відносно нього немає.
І, продовжуючи вас, він відсудив собі нещодавно шалену пенсію, по-моєму, десь було таке.
Можливо, можливо. Тобто ще ми з вами сплачуємо свої кошти шляхом податків на його утримання, так би мовити. Раніше Портнов, от що мені в ньому, так би мовити, подобалось, те, що він не змінював свою лінію. Він працював в інтересах Москви, <laughs> як і раніше, не так і, і зараз. З чого я можу зробити цей висновок? Ну, з його діяльності нічого корисного, особливо для України, не було. Особливо це проявилось після початку повномасштабного вторгнення. Так, він створив певну судову систему, яку замкнув на собі. Також контроль правоохоронної системи частково був на Портнові. Це були такі методи ручного керування за часів президентства Януковича.
В Портнова були різні публічні посади, однак не публічно він був куратором правоохоронної системи та судової системи. В нього був певний, певний вплив як і в органах виконавчої влади, так і в Верховній Раді України. І ті люди, які він, які він допомагав, вони інтегровані в цю систему були на всіх щаблях і залишаються е, такими по цей день.
Сплячі, так би мовити.
Е, ну, сплячі чи не дуже, це хай вже розбираються правоохоронні органи, але ну, кожного суддю портнов затверджував особисто. Відповідно, кожен суддя може, діючий, який має повноваження, десь може відчувати якийсь свій, свої зобов'язання перед ним. Так що ну, цей вплив залишався. Однак, ну, після фактичної ліквідації цієї особи будемо сподіватися, що все ж таки якісь позитивні <laughs> зміни будуть у нас і серед судейського корпусу.
Ви знаєте, коли говориш, ми говоримо і аналізуємо діяльність судової системи, я пригадую грудень дві тисячі двадцять першого року несподівано на адресу окружного адміністративного суду Києва, ліквідованого, надійшло два провадження від адвокатів президента втікача. Деталі, я, шановні радіослухачі, нагадую, це офіційно встановлені факти, з'ясувалися пізніше. Кажу, диявол криється в деталях. Після того, як рашисти планували захопити Україну, зокрема Київ, планувалася ротація дуже швидка влади, і цей ОАСК мав проштампувати, ці судді мали проштампувати те рішення, точніше скасувати рішення Верховної Ради про визнання нелегітимного або легітимного нелегітимним, тобто повернути ситуацію в початкове русло і таким чином щось на кшталт узаконення. Далі планувалася ротація Януковича на Медведчука, далі вибори нового складу Верховної Ради. На щастя, нічого з цього, з цього не вийшло. Але це штрих до того, яким чином функціонувала ця судова система, прізвища відомі. От це так згадується постійно, постійно, постійно.
Ви дуже вдало підібрали те, на що звернути увагу. Я слідкував в двадцять першому році в кінці за цими подіями і навіть поставив собі нагадування на телефон, бо це засідання було призначено на п'ятнадцяте лютого. Відповідно, після того, як було прийнято потрібне рішення суду, а я впевнений, що якщо б це засідання відбулося, саме потрібне рішення було прийнято, після цього це було як формальним аргументом для здійснення вторгнення і для того, щоб ну, привести Януковича в крісло на Банкову на штиках російських військових. І що можу зауважити, що сам цей суд створив портнов, цих людей туди призначив портнов, і він саме, ну, я можу тільки висловлювати припущення, що він був ідеологом такої схеми, але ну, він дійсно перебував в Росії, відповідно, там не можна перебувати в Росії і не консультувати їх Еф Ес Бе або урядові якісь структури, це просто, ну, По-іншому там не буває, там інакше тебе <laughs> просто викинуть з тієї країни або фізично е, ліквідують. Тобто, ну, я впевнений, що Портнов до цього свою руку, так би мовити, теж приклав.
Ну, про Портнова доводилося читати, що в нього є нерухомість з одним з топ-чиновників навіть Державної думи в Москві. Вони все це ховають, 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 в тому числі інколи пишуть таке і про деяких депутатів певної політичної сили в Раді дев'ять, несподівано, то дружина, то якісь інші, так би мовити, делікатні подробиці спливають, що, в принципі, для воюючої країни неможливо, щоб політик був в Україні, Україна боронила свою незалежність від, від ворога, і в цей час у тебе родичі в Москві, і там і валютні рахунки, там і нерухомість, це, в принципі, як кажуть, не, не вкладається в голові. Ну, а про Портнова варто сказати, пане Сергію, думаю, ми зобов'язані про це теж згадати, що дивним чином йому вдавалося вигравати всі суди проти е, топових українських ЗМІ.
Ми частково з вами про це поговорили, чому так могло вдаватись.
Чому?
Да. Ну, по цим справам там предмет доказування такий суперечливий, суперечливий, і там неможливо встановити якихось залізобетонних фактів, і відповідне рішення приймається на основі внутрішнього переконання судді. А яке може бути внутрішнє переконання в суді, яка зобов'язання своєю посадою конкретній особі? І тим не менше, Портнов, ну він дійсно, він, чим був він небезпечний? Не тим, що він Портнов, те, що він все ж таки високоякісний юрист. Він вміє як вибудовувати схеми, так і підбирати команду для реалізації цих схем.
В поле зору чомусь повинні всі ці штрафи були виплачувати за ці спростовані звинувачення юристами Портнова про те, що це неправдива інформація, про те, що він працює проти України, він абсолютно чесний, непорочний. Те, що публікують і телеканали, і деякі провідні інтернет-ресурси, все це порочить його честь, гідність, шкодить діловій репутації, тому штраф, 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 штраф. І доходило до того, що, очевидно, про нього вже стали боятися писати.
Так в цьому і була вся ідея. Він же ж, навіть не приховуючи це, е, говорив в усіх своїх соціальних мережах, що от я вас зараз всіх навчу. Ну, він багато висловлю, використовував ненормативної лексики, але в тому вся була ідея, щоб люди, зокрема журналісти, боялись е- використовувати саме прізвище Портнов. Ну, от, і він добився цього.
Десь у мене зберігається цей запис його розмови скандальної з одним з прокурорів. Мабуть, знаєте, напевно, там мат такий, що можна повчитися в певному сенсі, я перепрошую. Звісно, це висококваліфікована, да, талановита творча людина за те, що цей прокурор написав про нього і сказав про нього правду.
Ну, він талановита творча людина була. <laughs>
Не погодився з його, так би мовити, резюме, з його оцінкою.
Щоб фіналізувати цей портновський трек, в нього на гачку багато людей було в судовій системі від судів до правоохоронних органів. Чи варто очікувати, що тепер його мережа почне розпадатися?
Я дуже на це сподіваюся. І ця мережа, вона дещо сколихнулася після того, як він поїхав, після того, як в нас все ж таки ну, відбулися деякі зрушення в, прав... ну, в системі судоустрою після Революції Гідності, тобто цей вплив потроху падав, і він вже тримався не на жорсткому адміністративному там примусі, а виключно на дружних чи не дружних там відносинах, тобто горизонтально, не на, не на вертикалі. Тому я сподіваюся, що і оце, цей негативний вплив через таку горизонтальну мережу, що він вже, ну, зникне, якщо, ну, зникне, якщо вже зникла <laughs> відповідна персоналія.
Ну, на завершення можна сказати, що останнім часом діяльність українських правоохоронних органів до, як кажуть, вичавлювання з-за кордону тих, хто втік, хто там перебуває, вона помітним чином посилилася. Можна пригадати недавню депортацію з Монако сина Богуслаєва, Богуслаєва молодшого, от який там себе почував абсолютно безпечно. Тепер у нас на черзі було повідомлення, щоправда, його спростовує адвокат першого заступника Ради національної безпеки і оборони часів Петра Порошенка, п'ятого президента, пана Гладковського. Було повідомлення, що його арештували. Адвокат каже, ні, його поки не арештували. От, але це все наштовхує, тепер от Портнов ліквідований, це все наштовхує на думку, що за життя за кордоном так само дуже і дуже, як кажуть, стрьомне.
Тут же залежить не від того, де ви живете, а від того, що ви робите і що ви робили. І ми не можемо стверджувати, що ця ліквідація – це діяльність українських спецслужб, але якщо це і навіть так, ну тут можна тільки потішитись тим, що жоден зрадник не уникне покарання. І нагадаю, що у нас нема жодної кримінальної справи, де Портнов є обвинуваченим або де йому е- пред'явлена підозра, однак питання вирішено таким чином. Підрезюмуючи, можу сказати, що Господь Бог все бачить. <laughs> От, от приклад.
Повертаючись до вчорашньої трагічної теми, під час удару балістикою по стрільбищу в Шостці командування не проводило шикування. Такий висновок робить військова кореспондентка Т С Н Юлія Кириєнко-Мерінова. І одразу хотів би сказати, спростовуються послідовно всі фейки і нашарування. Юлія Кириєнко-Мерінова пише: приліт у Шостці Іскандером по наших він був, але перше, це було не шикування, друге, це було не нагородження, третє, не сімдесят загиблих, не сімдесят три знаки оклика, шість загиблих, хоча ми цінуємо життя, на відміну від е, упоротих рашистів. Ми цінуємо життя кожного військового, кожного героя. Шість загиблих, десять поранених. Це був приліт фугасного «Іскандера». І четверте спростування від Юлії Кирієнко-Мерінової – це був полігон для стрільб, а не ніякий навчальний центр. Але всі, дослівно цитую її текст на сайті тексти крапка орг крапка ю а, всі встигли повірити роспропаганді і розширили їхню переможну новину, замість того, аби перевірити правдивість інформації. Суто українська проблема, пише наша колега, наших блогерів в погоні бути першими в таких новинах. За словами журналістки, це був полігон для стрільб, який є в кожної військової частини, що стоїть на лінії фронту. На четвертому році повномасштабки вже слід розбиратися, де ен це навчальний центр, де полігон для стрільб неподалік передової, не сіяти зраду, бо в даному випадку в обстрілі в першу чергу винен ворог. Ну, фіналізуючи, можна сказати, що перша причина – командир військової частини, який проігнорував проліт ворожого розвіддрона, відсторонений і далі розслідування. Що скажете ви? Це ж не вперше все таке.
На жаль, це не перша трагедія, і змушений констатувати, що, на жаль, і не остання, бо ми перебуваємо в стані війни, і всі військовослужбовці, вони їх місця як і постійного перебування, так і тимчасового, вони всі є під прицілом у ворога.
Ну, плюс кроти зливають ще різні.
Да, звісно, бо ждунів вистачає, особливо ну, чи ближче до лінії зіткнення, тим більше таких людей. Ну, там воно, знаходячись біля лінії зіткнення, зрозуміло. Коли, ну, ти розумієш, що у вас немає сили тримати цей населений пункт, а люди з нього не виїжджають, ну, певне, що, ну, очікують своїх, як то кажуть. З приводу цієї події, що можу сказати, дійсно, це не був навчальний центр, бо е, тримати навчальний центр за сімдесят кілометрів від кордону – це вже, ну, злочинна недбалість вищого керівництва. Е, Так, це полігон, на якому здійснюють стрільби військовослужбовці певної військової частини, і це нормально, що він в них є. Е, Питання тільки до організації цих стрільб. Безперечно, відповідальність несе командир цієї військової частини та особа, відповідальна за проведення і організацію цих стрільб. Бо, ну, можливо, не завжди доцільно збирати на ці стрільби аж таку кількість військовослужбовців. Ну, наприклад, в тій військовій частині, де служив я, ми більше тридцяти не збирали на подібні стрільби і вживали всі заходи безпеки. Ну, по-перше, ми такі великі, це для нас були стрільби, ми їх проводили кілометрів за сто від лінії зіткнення, щонайменше. А по-друге, моніторились всіми можливими засобами е- ситуація в повітрі.
Пане Сергію, я хотів вас запитати, а можливо тут мова йде в тому числі про відсутність належної координації, ну повітряні сили могли б повідомити, там розвіддрон. Можливо, алгоритм дії в таких ситуаціях реагування вимагає ухвалення рішень на вищому рівні.
Це відповідальність командира. Він несе відповідальність за військовослужбовців, він е- повинен розуміти, що є ризик через безпосередню близькість. Він не повинен е- збирати людей, не, убез... не пересвідчившись в тому, що це буде безпечно для них. Тобто промоніторити простір над собою, просто зв'язатись з відповідними людьми, які відповідають за моніторинг цього повітряного простору, це не так складно, у них там система вже напрацьована. А якщо він там комусь не зміг дозвонитись, запитати, чому не дали інформацію, це, ну, вибачте, це його проблема. Він несе за це відповідальність, це передбачено статутами, тому, ну, тут ніяких питань немає. Я сподіваюся, що це службове розслідування врешті-решт, ну, закінчиться тим, що матеріали будуть передані до співробітників правоохоронних органів, і все ж таки буде розслідування вже досудовим.
Я хочу сказати, що тут, так би мовити, вищої математики не потрібно, тому що ми часто оперуємо в новинах приліт балістики, загроза балістики з Курська. Курськ і, і Сумщина – це ж абсолютно, абсолютно на одній лінії, і відстань там мінімальна для Іскандера.
Да, цього Іскандера, і коли він готується, його майже, ну, дуже-дуже складно це все помітити. Однак безпілотний апарат, який наводить той Іскандер і який його коригує, це більш, ну, більш реально помітити. Я не кажу збити, але просто помітити і, відповідно, скоригувати проведення цих навчальних заходів. Це ж не в бойовій обстановці, що ти не можеш уже коригувати плани, бо ще більші втрати будуть, ніж, ніж так. Це ж, ну, обстановка відносної безпеки. І я не хочу звинувачувати е, командира, мається на увазі, що я кажу, що він відповідальний за це, а чи е, є його вина чи ні, це вже буде встановлювати, ну, спочатку службове розслідування, а потім, сподіваюся, що співробітники правоохоронних органів і врешті-решт суд.
Кілька точок зору для контраверсії. На сайті бі бі сі крапка ком є відповідний матеріал. Удар Росії по полігону на Сумщині, є загиблі, що відомо, що каже командування. Висловився депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко. Людей взагалі перестали цінувати. Від наказів залишитись в оточенні до полігонів під боком ворога подібне стається вже не вперше і не друге, і досі ніхто не притягнутий до відповідальності. Олексій Гончаренко. Активіст і волонтер Сергій Стерненко. Сумщина менше п'ятдесяти кілометрів до кордону з Російською Федерацією, знову скупчення особового складу шикування в прифронтовій зоні. Ну, ми встановили, я про це говорив, що ніякого шикування не було, просто це, очевидно, те саме, що недогляд, недбалість. Стерненко пише, шикування в прифронтовій зоні, де регулярно літають ворожі розвідБПЛА. Ну і, звісно, не обійшлося без Мар'яни Безуглої, першоджерела. В таких випадках вона закликала звільнити головкома зе ес у Сирського. Скільки ще має загинути людей, скільки ще дебільних наказів має бути віддано, скільки ще пихи і смертей, пихи і смертей, пихи і смертей, аби Сирського звільнили. Володимир Олександрович звернулася Безугла до президента Зеленського. Ну от, от, от.
Ну, вибачте, але я не бачу нічого протизаконного, як виразилась пані Безугла, дебільного в цьому наказі. Ну, вибачте, люди повинні вчитись стріляти, підтримувати свій фах, повинні. Стрільби організовуються, командир повинен це забезпечити. Однак, просто як це забезпечити, щоб з отриманням вимог безпеки, так, це вже інше питання, але і шикування потрібно проводити. Просто, ну, що таке шикування? Якщо це шикування з приводу там якоїсь урочистої події чи нагородження, ні, це не потрібно. А якщо це навчання, і, ну, а як доносять інформацію до військовослужбовців, їх вишукують і зачитують. Ну, це, це нормально, а по-іншому воно не працює.
Ну і на сайті бі бі сі в цьому ж матеріалі нагадується удар росіян по полігонах зе ес у. На початку березня в сухопутних військах зе ес у підтвердили загибель українських військових внаслідок російського удару балістикою по полігону в Дніпропетровській області за сто кілометрів від фронту. Точну кількість загиблих і поранених тоді не назвали. Кілька років тому подібна трагедія сталася зі сто двадцять восьмою бригадою зе ес у, де під час шикування загинуло десятки військових. третього листопада двадцять третього року, власне, це був, наскільки я пам'ятаю, перший випадок у селі поблизу фронту на Запоріжжі, рашисти вдарили по скупченню військових. Тоді у ЗМІ писали, бійців зібрали на шикування для вручення нагород. Внаслідок удару російської ракети загинуло дев'ятнадцять військових сто двадцять восьмої О Г Ш Б Р окремої штурмової бригади, ще двоє цивільних, командира бригади Дмитра Лисюка згодом відсторонили. Про покарання, про кримінальне якесь не йдеться. Що б в таких випадках могли б сказати ви, чим це має завершитися? Відстороненням, тюремним ув'язненням?
Це має завершитись обов'язково службовим розслідуванням. Після цього, ну, в моєму розумінні, я як, ну, якщо ставлячи себе на місце того командира, який проводить це службове розслідування, я все ж таки передавав матеріали в Державне бюро розслідувань, як в ту інституцію, яка до підслідності якої належить саме військові злочини, для того, щоб вони вже провели розслідування, встановили, чи були в діях тих чи інших осіб наявний склад злочину. Не можна так казати, що це повинно закінчувалось там відставками чи ще чимось. Ні, треба по закону, щоб це закінчилось розслідуванням, а вже розслідування може закінчуватись відставкою, кримінальним покаранням. Ну, в принципі, все. <laughs> Або, або, або нічим з цього.
Я думаю, це залежить від компетенції командира, тому що життя бійця – це його сфера відповідальності. Він має берегти особовий склад.
Саме так.
Крапка. Має берегти особовий склад.
Саме так.
Політолог, аналітик групи «Левіафан» Сергій Назаренко був гостем студійним Українського радіо.